Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого. І сьогодні таки, така чудова погода, такий день. Наче природа підказує, що прийшла пора відкривати сезон вирощування розсади. І це буде таке вступне відео, в якому я розкажу про умови, в яких ми будемо вирощувати розсаду. І також ми посіємо сьогодні цибулю Ексібішен, посіємо полуницю, ну і ще щось посіємо. Ну що, розпочинаємо сезон вирощування розсади дві тисячі двадцять третій. Першим будемо садити цибулю Ексібішен. Ми відкрили один пакетик. Покажи, скільки, ось стільки в пакетику насіння. Це півграма. Взагалі рекомендують Ексібішен, я дивився, е, садити першого лютого. Але у нас тільки зараз з'явилось насіння, садимо п'ятнадцятого лютого. Насипали ґрунт, робимо боріздки і викладаємо насіння. Боріздки. І поки там Вітя викладає, я вам хочу показати умови, в яких ми будемо вирощувати. Це один єдиний стіл і вікно. Тут від початку, зрозуміло, буде не вистачати світла, будемо трошки підсвічувати. Особливих якихось умов для цього немає. І нам пачки майже вистачило ось на всю цю коробочку розложити. І, напевно, другу ми навіть не будемо відкривати, тому що це цибуля велика, триста-сімсот грамів цибулина. І він солодкий, без гіркоти. Ми посіємо ще іншу цибулю, а цю просто цікаво виростити і, ну, побачити, що це таке цибуля Ексібішен. І потім проливаємо. Накриваємо це харчовою плівкою. Все, і ставимо. Да. Пам-па-па-пам. Далі посіємо ось такий ранній гібрид Етма. двадцять насінин в пачці. Коробочка, тут є дренажний отвір. Це ми так закрили, щоб не просипався ґрунт. Ну, яке там насіння.
Ага, дразоване. п'ять. п'ять. Рівно двадцять насінин. Насипаємо ґрунт. Рівняємо ґрунт. Ранню капусту ми будемо вирощувати вперше. Розділимо на чотири лунки, по п'ять насінин на лунку, так, щоб вона, ну, до висадки тут на город вона в нас буде. Коли двадцять насінин, більше уваги кожній насінині. Як намистини, да? Розложили всі двадцять. І також проливаємо водичкою. Як будуть сходи, обов'язково буде відео, тому кому цікаво, підписуйтесь на канал. А зрештою ви дізнаєтесь, чи вдасться нам виростити ранню капусту. Добре пролили водичкою і накриваємо плівкою так само. Все, капусту відставили. Наступною будемо сіяти суниця Барон Солемахер. Так, така пачка. Суницю ми вже з насіння вирощували. Вирощували сорт лісова казка. Також ремонтантна. Минулого року у нас біля десяти кущиків. Ціле літо до пізньої осені, до осені, да, до заморозків. Вона приносила врожай. Зараз покажу насіння, воно дуже дрібне. Дуже-дуже дрібне. Суницю ми посадимо, посіємо в такий ланчбокс. Тут не видно, але ми зробили тут дренажні отвори. Насипаємо туди землі. І на пакуванні рекомендується розмішати насіння з піском і розсипати по поверхні. Але ми будемо це робити по-своєму. Це насіння при посіві не потрібно загортати, тому що воно настільки дрібне, що воно саме просипеться крізь землю. Нам потрібно просто його більш-менш рівномірно розподілити на поверхні і добре зволожити. Ну і зробимо ефект парничка. Угу. Ось воно прилипло до пальця, і ми просто будемо так. Його небагато, воно дуже дрібне. На такий контейнер.
Я хотів ще цього року полуницю, але не пот-, ну, як не попалося насіння. Ось так ми його розподілили, добре його на поверхні видно. І тепер будемо проливати водою. Зараз ти його поки прольєш, воно туди і пов-, повтоплюється все.
Ну да, я знаю.
Так хочеться зверху хоч чайну ложку землі насипати, але не будемо, так от і залишимо. Закриваємо контейнер. Чекати на сходи два-три тижні. Ну, я думаю, тут тижні три. І тепер посадимо трошки квітів. Першою буде аквілегія. Да, будемо орієнтуватися по величині насіння. Це таке аматорське вирощування розсади. Багато чого ми вирощуємо вперше. Багато чого незнайомого. Тому це такий більш просто відеоблог, щоденник, що ми робимо. Ось таке насіння у аквілегії. Дрібненьке, схоже на насіння цибулі. Ну, значить, і посіємо як цибулю. І аквілегія — це багаторічник, і цвісти вона має на другий рік. Треба десь для неї подумати місце, де вона буде потім рости два роки, як мінімум. Може зацвісти цього року. Чесно, не знаю, що це за квітка, будемо дивитись. Цікаво. Все, пролили ми добре водичкою і накриваємо плівкою. Наступною посіємо гвоздику шабо. Квіти. Заморозки до мінус трьох вирощують через розсаду. Ну, що ж там за насіння? Да, ще насіння різного кольору. Ми з... Цікаве насіння. Пів сантиметра луночки. Все так само. Гвоздику також вирощуємо вперше. Такі ловкі ці коробочки, да, прям на пачку насіння. От. Вже вкотре вистачає.
Так, гвоздика. Залишились у нас іще мальви. Ми минулого року таку махрову суміш садили.
Ще раз попробуємо.
І ще раз да, пробуємо. А цього року має зацвісти та мальва, яку ми минулого року садили, а ця має через рік зацвісти на другий рік. Або як другий місяць сіємо. Ну, у мальв насіння таке досить крупне порівняно з іншим. Для цього насіння ми робимо більш е, глибокі боріздки. Насіння більше і закопувати ми його будемо трішки глибше. Розложили, засипаємо, поливаємо і накриваємо. Ну, ось сезон відкритий. Перші посіви зроблені. двадцятого числа будемо сіяти баклажани і перець. А це вже тут буде. Будемо чекати, коли зійдуть насіння. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.
Постоянно забываю.